Якщо б мені потрібно було обрати лише одного художника, чиї прийоми мені б довелося використовувати до кінця свого професійного життя, я б абсолютно точно подивився в сторону Рене Магрітта. В цьому відео ми не будемо глибоко занурюватись в сторінки його біографії, хоча деякі моменти я підсвічу, щоб ми більш-менш розуміли, з ким ми маємо сьогодні справу. Отже, Рене Магрітт – це бельгійський сюрреаліст, причому відомий він не тільки як по живопису, а й по скульптурі. Починав він як кубіст, потім, відповідно, перекваліфікувався в більш фігуративне мистецтво. Працював дизайнером шпалер, був співвласником рекламної агенції, робив постери, тому цей його досвід, він стовідсотково вплинув на ті прийоми, які ми сьогодні будемо розглядати. Отже, неважливо, ви дизайнер, чи фотограф, чи ілюстратор, може ви випадковий глядач, можливо, не випадковий глядач. Доставайте подвійні листочки, попереду п'ять прийомів, які можна навчитися у Рене Магрітта. І перше, на що ми маємо звернути увагу, це перевикористання образів. Справа в тому, що цей прийом може дати нам суттєву економію часу в виробництві подальших серій, подальшого, подальшого візуального продукту. Також це свого роду обмеження, завдяки якому ми можемо вже мати якусь стартову точку для генерації ідеї. І вже від неї плясати. Тобто у нас є готові образи, а ми вже працюємо безпосередньо над сюжетом, над контекстом, в якому ці образи будуть працювати, ну, над якимось уже подальшим сценарієм. І третій момент – це радість впізнавання у аудиторії, у глядача. Тобто, коли він зчитує вже якийсь знайомий образ, він розуміє, що це, по-перше, ваша робота. У Магрітта це працює так, що коли я бачу чоловіка в характерному капелюсі, я розумію, що це Рене Магрітт, бо попередньо я зустрічав цього героя, це зображення саме в його роботах. Друга річ, на яку я б звернув увагу, це поєднання образів, поєднання елементів, поєднання якихось речей, які б, які б в звичайних умовах не зустрілися б і не стояли б поруч. І щоб краще розкрити цю штуку, я рекомендую відкрити, ну, зробити таку вправу практичну. Рекомендую відкрити Pinterest на мобільному додатку. Причому це не обов'язково може бути Pinterest, це може бути той самий Instagram, де є а, якась сторінка рекомендацій, яка якісь псевдорандомні картинки вам пропонує.
Отже, відкриваєте ви цей умовний Pinterest, там в першому екрані буде десь чотири-п'ять зображень, і ви можете оновлювати сторінку, і ці зображення будуть змінюватись. І от при кожному оновленні ви можете дивитись і умовно собі уявляти, як би ви поєднали ті речі, які з'являються там в перших двох е, картинках. І це досить цікаво, тому що час від часу в періоди якогось творчого ступору оцей рандомайзер умовний, він може нас підштовхнути на якісь випадкові думки, в якісь степи, куди б ми за звичайних умов, за звичайному workflow ми б просто б не зайшли. Тому просто спробуйте. Це, до речі, досить прикольна штука, бо якщо ви будете робити такі поєднання, то глядач буде бачити в ваших роботах якусь загадку, буде намагатись розгадати цей ребус, хоча це може бути буквально якісь рандомні елементи, ніяк не пов'язані. А просто самі елементи, саме їх поєднання, вони народжують якусь історію в голові у глядача. Ну і відповідно, більш досвідчений глядач, він буде створювати двогодинні лекції по розбору ваших робіт, як це, власне, сталося з Рене Магріттом після майже ста років існування деяких. Третій прийом, про який ми поговоримо, це парадокси. Він має багато спільного з попереднім пунктом, але на відміну від нього, в парадоксах ми використовуємо поняття, які є, по суті, антагоністами, а не просто не пов'язаними один з одним речами. Наприклад, день і ніч, які ми бачимо в серії робіт Магрітта «Імперія світла», коли одночасно на одній роботі ми бачимо як е, зображено і день, так і ніч. Четвертий пункт – це деталізація і стиль е, фарбування, назвемо це так. Магрітт е, не зображає багато дрібних деталей на об'єктах, в нього немає тяги до якогось гіперреалізму. І це теж можна використати, причому сам стиль фарбування доволі, а, доволі простий, тобто навіть я з невеликим досвідом якогось digital арта, я в принципі в Procreate можу реалізувати щось схоже. Причому у Магрітта навіть відсутні, по суті, фактури поверхонь. А це ем, такий прекрасний привід, щоб швидше і в більшій кількості виготовляти роботи. Тобто це теж фактор такого, такої економії часу, який можна використати на, знову ж таки, тиражування своїх робіт та генерацію якихось нових сюжетів. Бонусом додам, що якщо ви користуєтесь штучним інтелектом для генерування якихось зображень, скажімо, Midjourney, Ви можете в промпті вказувати Рене Магрітта Aesthetic, наприклад, і він буде, власне, генерувати зображення не в класичному вигляді, в такому впізнаваному, по якому одразу буде видно, що це Midjourney згенерував, а в такому більш фарбовому, більш, більш такому покрашеному, більш властивому, власне, творчості Рене Магрітта. Нарешті п'ятий пункт – це актуальність та вміння тримати руку на пульсі. Що я маю на увазі? Дуже часто митці, будь то художники, музиканти, присвячують свої роботи якійсь ситуації, яка складається там в світі, в країні. От, наприклад, багато творів створено саме на почві війни в Україні, наприклад. Те ж саме і тут. В свій час Рене Магрітт написав картину «Терапевт». Це були часи, коли психоаналіз лише тільки-тільки з'явився, і Магрітт був явно не його прихильником, піддавав його критиці та взагалі не визнавав. Тому, знаючи бекграунд Магрітта і дивлячись на цю роботу, ми можемо якби спроєктувати його ставлення до спеціалістів того часу. <clears throat> Отже, підведемо короткий підсумок. Ми розібрали п'ять підходів, п'ять речей, які ми можемо навчитися у Рене Магрітта. Отже, перше було це перевикористання образів, що дає нам можливість їх тиражувати, засовувати в будь-який контекст і е, виготовляти велику кількість е, візуального ряду, велику кількість робіт. Друге – це поєднання об'єктів, які не пов'язані один з одним. А третій – це парадокси, коли ми використовуємо пару антонімів і їх поєднуємо в одному проєкті. Четверте – це деталізація і стиль фарбування. Тут, в принципі, все зрозуміло. Низький рівень деталізації дає нам виграш по часу в е, виготовленні тієї чи іншої роботи в виробництві. І п'яте – це актуальність і вміння тримати руку на пульсі, тримати руку на е, повістці новин, якось за цим слідкувати, своєчасно реагувати і завдяки соціальним мережам розповсюджувати свої роботи. І на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку. З вами був Євген Пташник. Успіху!